Відповідно, це людина, яка допомагає управляти репутацією в бізнесі. Саме про цю тему ми будемо сьогодні говорити. А що це таке, з чим це пов'язано, як з цим працювати, що таке відбілювання компаній, хоча я думаю, що зараз ви вже з цього можете здогадатися. І, власне, давай познайомимося, розкажи про сфери, в яких ти працюєш з огляду на сегменти бізнесу, і загалом, що таке репутаційний менеджмент.
По-перше, дякую за запрошення. У нас таке дуже цікаве знайомство, втрат нетипове для мене. <laughs> З якими нішами працювала? Я працювала з Форекс, релігійними установами, політика, медицина, як стовбурові клітини, дуже багато особистих публічних брендів, фінансові компанії останнім часом, криптопроекти, нерухомість і дуже багато дрібних компаній, яким потрібно було дещо прибрати з пошуку Google. Що таке взагалі репутаційний менеджмент? Це контроль над тим, що потенційні клієнти або користувачі бачать в пошуку Google або в соцмережах.